Друзі, сьогодні у місті Дніпро відбувся регіональний спортивний ветеранський форум. Проведення ось таких заходів, таких форумів – це чудова можливість нам, як організаторам, нам, як федерації, донести до всіх головний меседж, задля чого ми це робимо, нашу мету, а тим людям присутнім, а сьогодні було присутньо чимало людей, це представники обласної адміністрації, представники районів, представники територіальних громад, послухати нас і задати питання.
Долучайтеся, підтримуйте ветеранів, робіть так, щоб вони могли соціально адаптуватися в ваше суспільство, бо це наше майбутнє, і на шляху до перемоги ми маємо робити тут і зараз.
Тож ми не зупиняємось на досягненому і будемо і надалі проводити заходи ось такого плану. Будьте з нами.